Взагалі природа самого буття, вона е, проявляється саме енергією, а енергія, вона сприймається. От фі, якщо пояснювати фізичними цими термінологією, це фотон, так, світло. От. І, е, і нейробіологи, навіть котрі нейробіологи, котрі вже ну, най, найвищого рівня там, медитуючих людей, просвітлених, так, досліджували і так далі, вони нічого не можуть доказати. Вам ніякий науковець не скаже, звідки от береться там, наприклад, зелений колір. Його взагалі в природі нема. Так? Нічого нема в природі взагалі. Тобто сама фізика матерії, вона не, не, не пояснюється нічим. Так? А пояснюється, що вже, вже досліджено, це вже затверджено в науці, так, що наша сприйнятливість і наша реальність породжується тільки кількістю фотонів і якістю, ну, тобто, котрі потрапили в мозок. І тоді, скажімо, ця реальність будується, тоді вже бачиться там диван, крісло сприймається і так далі. І людина себе сприймає тілом, в якому є крісло, і диван, і простір, і так далі. Тобто це все є енергія.